Вийшовши з глибин народу і наснажений його визвольним духом, поет-мислитель і художник, академік Тарас Шевченко до останнього свого дня боровся за національну справедливість та історичну правду. Він зрозумів перспективу розвитку цивілізації, створив поезію світового рівня. Його слово живе, воно палає любов'ю до людей, до України.
Ім'я і творчість Тараса Григоровича Шевченка дуже популярна в усьому світі. Пригадайте, як широко відзначала вся планета 150 років з дня народження Шевченка. Також широко відзначала вся планета 200 років з дня народження Шевченка. А те, що Шевченко споруджено по всьому світу, на всіх континентах, 1500 пам'ятників. Це теж говорить про його популярність і всенародну любов до нього. В багатьох країнах світу стоять ці пам'ятники Шевченку. І популярність його дуже велика. Чим вона пояснюється? Ну, кажуть, що Шевченко геніальний поет. Це правда, він дійсно поет геніальний, але геніальних поетів багато. А кому ще така слава дісталася, як Шевченку з поетів? Я назвати не можу нікого такого популярного, як Шевченко. Чому? Чим це пояснюється? Звичайно, в певній мірі це пояснюється тим, що тут доклала чималих зусиль українська діаспора. Адже мільйони українців колись тікали із царської Росії, із Радянського Союзу, від утисків, від поневолення, від рабства. І коли вони виїздили за кордон, то вони брали з собою Кобзар як символ України, Кобзар Шевченка. І, звичайно, створюючи там університети, академії, інститути, товариства різноманітні, музеї, влаштовуючи бібліотеки, вони популяризували тим самим і творчість Шевченка. Це так. Але справа не тільки в цьому, і, на мою думку, не це навіть головне. Головне – це ідейний зміст творчості Шевченка. Що я маю на увазі? Все своє життя Шевченко присвятив боротьбі за визволення українського народу із московського рабства. Адже Росія була країна рабовласницька, хоча, кажуть, це була феодальна країна, це був феодалізм, але фактично, по суті, це була країна рабовласницька, тому що людей продавали на базарах, тому що людей міняли на собак і коней, а це можливо тільки при умовах рабовласницької системи. А це в Росії було дуже поширено. Тому це була система, при якій жив Шевченко, типова рабовласницька.
І звідси і ставлення Шевченка до цієї системи. Він боровся за визволення з рабства українського народу і все своє життя присвятив цій боротьбі.
Шевченко був вільним у своїх творах, знав, що страх не дає людині дорости самій до себе, тому не зважав на цензурні перепони і відповідні наслідки. Свої погляди не ховав поміж рядками.
Пригадайте, як він сформулював свою мету своєї творчості. «Возвеличу малих отих рабів німих, я на сторожі коло їх поставлю слово». Ось мета творчості Шевченка. Тобто він відображав життя народу, інтереси простого народу, їх мрії, бажання цих людей простих. І через те він і був такий популярний у народі. І тепер так само популярний, тому що він боровся за народ, за його права, за його свободу, за честь цього народу, за визволення цього народу. І все життя присвятив цій боротьбі. Ось він малював у своїх творах тяжке життя українського народу в Росії. Пригадайте, як Шевченко пише, коли він побачив пам'ятник Петру І у Петербурзі, який встановила Катерина II. Шевченко пише так: «Оце той перший, що розпинав нашу Україну, а вторая доконала вдову сиротину». І в творах Шевченка дуже багато картин страшного життя українського народу в царській Росії. Дуже багато. Пригадайте, ось він пише: «Чорніше чорної землі блукають люди, повсихали сади зелені, погнили біленькі хати поваляли, стави бур'яном поросли, село неначе погорділо, неначе люди подуріли, німі на панщину ідуть і діточок своїх ведуть». Ось такі страхіття описував Шевченко у своїх творах, яке він бачив тоді, бо він сам був раб, і його брати і сестри були рабами. Тому він дуже добре знав це рабське життя українського народу. І він його змалював у своїх творах. Ось цим і пояснюється його популярність.
Великий Кобзар зумів зрозуміти найголовнішу таїну українця – бути самим собою, постійно прагнути свободи.
Тут виникає таке питання. Ось ці твори Шевченка, в яких він закликав до боротьби, боровся за визволення, були типові і характерні для тієї епохи. А ми зараз живемо в зовсім іншому світі. У нас немає рабства, немає панів, немає імператорів, царів.
Ніхто нам не забороняє розмовляти рідною мовою, але творчість Шевченка стає все більше і більше популярною. Чим це пояснюється? Пояснюється тим, що його твори і сьогодні актуальні. Так як вони були актуальні тоді, коли він жив, коли він писав, вони так само актуальні сьогодні. Чому? Ну, по-перше, тому що ми повинні знати, якою ціною нам досталася свобода. Мільйони українців віддали своє життя в цій боротьбі за нашу свободу і нашу незалежність. Ми тепер живемо в країні незалежній, але ми повинні це пам'ятати, знати нашу історію, знати, як тяжко було нашим людям жити, українцям в цій імперії, і як вони боролися проти цього рабства. Нам це потрібно знати. Крім того, ще не треба забувати й того, що і сьогодні нас хочуть повернути в цю саму імперію. І сьогодні Росія докладає дуже багато зусиль для того, щоб повернути нас, затягти знову у Російську імперію.
Це поет від Бога і народився саме тоді, коли українська нація була під загрозою знищення.
Нас знову хочуть затягти в Російську імперію. Ось нещодавно Путін проводив у Москві нараду істориків, на якій вчив істориків, як треба висвітлювати історію України. І він говорив їм, що Україна і Росія – це одна країна, українці і росіяни – один народ. І це повинна бути одна країна, одна держава. Тобто, що він хоче цим сказати? Що ми повинні знову бути рабами росіян, що ми повинні знову бути молодшими братами великого руського народу. І до цього він прагне, і заради цього він затіяв і агресію проти України на Сході, захопив Крим, тепер хоче захопити Донбас і поширити, як він захопить Донбас, то він поширить і далі, він на цьому не зупиниться, піде й далі. Ось чому ми повинні розуміти те, що відбувається зараз, і знати, що це дуже важливо, що цей кремлівський фюрер докладе всіх зусиль для того, щоб Україну засягти, бо йому це вкрай потрібно зараз. Він заявляє, що Росія – це сама демократична країна світу. Знаєте, цю брехню поширювали і в часи Шевченка. Свого часу імператор Микола І у зверненні до народів Росії говорив так, що, мовляв, от Європа загниває, це якраз тоді в Європі відбувались буржуазні революції, а Росія процвітає, в Росії народ благоденствує. Шевченко ще тоді викривав цю брехню і писав: «У нас же світу, як на те, одна Сибір неісходима, а тюрм, а люду, що й лючить, од молдаванина до фіна на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує, в тюрмі благоденствує». Ось яка була брехня тоді, як і Цю брехню викривав Шевченко. І зараз ця та ж сама брехня поширюється. Він говорив, що на заході землі польські, <clears throat> а на сході російські. І тому ніякої України, мовляв, ніколи не було. Це теж чергова брехня, яку повторює Путін, бо цю брехню теж спростовував свого часу Шевченко.
Геніальність Шевченка полягає ще й в тому, що він з величезною поетичною силою у своїх творах показав об'єктивну дійсність своєї епохи.
Все то та й було наше, ми тільки його давали татарам на пашу та полякам. От так викривав цю брехню і тоді Шевченко ще в ті часи. Тому і ці його слова актуальні. Шевченка ще для нас актуальна багато в чому. Зокрема, його дуже важливі заклики до українського народу, в яких він просить любити Україну. Він пише: «Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в остатню тяжкую минуту за неї Господа моліть». Чому це актуально? В радянські часи, наприклад, любити Україну заборонялося. Коли Володимир Сосюра, був такий радянський поет, написав вірш «Любіть Україну», то це такий був галас по всьому Радянському Союзу. Вчинили його комуністична влада за цей вірш. Як можна любити Україну? Треба любити Росію, Москву, вождя, а то якусь Україну там люблять.
Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співаючи йдуть дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає. А мати хоче навчати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.